Російський рубль не витримав виступу Віктора Януковича, курс просів. До такої реакції провідних російських компаній на фондовій біржі, зокрема «Газпрому», «Лукойлу», Сбербанку та банку ВТБ, впали до 5% і лише ближче до вечора встигли трохи вирівнятися. Про що розповідав екс-президент у розшуку, чула Маргарита Ситник.
Явлення екс-президента народові відбувається під пильним оком охоронців у прямому ефірі російських каналів. Від моменту останньої прес-конференції в цьому самому місці російські ЗМІ кілька разів його ховали та шпиталізували з інфарктом. А він ось живий, хоч і важко дихає, невпевнений і з не дуже добрим виглядом.
Дорогие соотечественники, во-первых, поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, что я жив. Хотя не могу сказать, что чувствую себя хорошо, потому что не могу без глубочайшей страшной тревоги видеть то, что происходит в Украине.
Майже не відриваючи очей від папірця, Янукович говорить про те, як його серце крається від того, що бандерівці прийшли до влади.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Майже тими словами, що російська влада вже кілька тижнів вкладає в голову росіян, він лякає українців війною.
Я не прекращаю. За ширмой какого-то якобы правомочного правительства в стране действует банда ультранационалистов и неофашистов, которые метят уже и на президентский пост. Вдумайтесь, они хотят поставить армию под знамя Бандеры и развязать гражданскую войну. Они хотят включить вооруженные силы боевиков националистических организаций, дать им в руки оружие. Я хочу спросить и у покровителей этих темных сил на Западе. Вы ослепли? Вы потеряли память? Вы забыли, что такое фашизм?
Себе Янукович досі вважає легітимним президентом і, нагадую, він ще й головнокомандувач. Але журналісти так і не дізналися, чи просив він Путіна вести війська до Криму.
Украина переживает сейчас тяжелое время.
Натомість погрожує Америці подати на неї до американського суду за те, що хоче дати Україні мільярд доларів.
Ваши действия привели к тому, что откалывается Крым, что даже под дулом автоматов население Юго-Востока.
Несподівано демонструючи знання американського законодавства, Янукович обмовився, кажучи про себе.
Остаюсь не только единственным легитимным. Насколько мне известно, законодательство США, статья 84.22 раздела 22 свода законов США запрещает предоставлять финансовую помощь правительству любого государства. Незаконно избранный президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота.
Україні Янукович обіцяє злидні через складну економічну ситуацію, але своєї вини в цьому не вбачає.
Хочу напомнить, это будет прямым ударом по народу Украины. Узурпаторы, захватившие власть, будут пытаться перекладывать ответственность За это на меня. И, возможно, даже на Россию. Я с этим никогда не соглашусь. Я здесь ни при чем.
Під час його промови на московській біржі тим часом падав фондовий ринок і худнув рубль. А Янукович обіцяв повернутися додому, тільки-но випаде нагода. Про те, що його вже розшукують і чекають у Генпрокуратурі, ні слова. Працівників Інтерполу серед присутніх на прес-конференції не бачили.
Вы, незаконно захватившие власть, за приказы стрелять в народ, рано или поздно, а скорее рано, ответите. Ответите за мучения народа. Мы переживем эту смуту. Люди, одураченные вами, прозреют. Страна воспрянет и объединится. Ще не вмерла України і слава, і воля.
На цих словах Янукович залишає залу. Наші запитання ігнорує. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Ростова-на-Дону, Росія, ТСН 1+1.